Вже скоро подавати документи до університету, а ти досі не знаєш куди? Познайомся з IT Step University, сучасним IT-університетом, що працює у Львові, Одесі, Харкові та Дніпрі. Тут ти здобудеш диплом бакалавра за спеціальністю комп'ютерні науки. Із першого курсу почнеш працювати з реальними технологіями. Напрям комп'ютерні науки в IT Step University. Перше — розробка програмного забезпечення, створення веб і мобільних застосунків, робота з базами даних, алгоритмами, штучним інтелектом. Друге — комп'ютерна графіка та дизайн, інтерфейси, анімація, UI, UX, 3D, візуальні рішення для цифрових продуктів. Третє — мережі та кібербезпека. Адміністрування, захист даних, мережеві структури, безпека в IT-середовищі. Уже з першого курсу ти працюєш над проєктами і збираєш портфоліо, отримуєш практичні знання від викладачів з IT-компанії, вчишся за гнучкою системою Major-Minor, отримуєш міжнародні сертифікати Microsoft, Cisco, Autodesk. Прокачуєш англійську, soft skills та готуєшся до кар'єри. IT Step University – це 4 роки, які справді готують до ринку. Ще більше інформації на сайті ITstep. Лінк у профілі.